Всім добрий день. В даному відеоролику я покажу в кінці, яка урожайність квасолі у мене вийшла двох сортів, Загадка і Файний Ясь. Зразу хочу сказати, що загадка тут не вся, тому що приблизно ось така сама кількість пофасована, а файного яся у нас тут забрано два кілограми. Чому скажу в кінці відеоролика. Хочу показати, чим я зараз займаюся, і відповісти на ваші запитання. Ось це я збираю металолом. Із даного металолому буду робити сівалку гарбузову трьохсекційну з підкиданням добрива. На даний час це поки що мрія. Збираю всі запчасті, робити буду пізніше. У групі Viber, хто у нас є, вони всі в курсі раніше від загальної маси, що, де, як, по чому і скільки, і що у нас відбувається. Тому зараз знімемо відеоролик і відповімо на запитання. Це секція тею, що я сіяв, відпрацювала вона гарненько нам, тільки що я знімав відео, не врахував е, нюанси з металом, тому що я використав будівельні шпильки, це була моя помилка. Що я буду робити, як вона буде виглядати, в мене картина вже є в голові, але, скажімо так, це ще поки що мрія. Пізніше це все будемо робити, та як є, а які розміри покажу, но не зараз. Кількість зубів. Буду спочатку це все писати у групі. Групу добавлю в ссылці під відео. Перше запитання щодо фундука. Я під коментарями не буду писати, де я що беру, тому що це реклама. На початку створення каналу я казав, що реклами на даному каналі не буде. Хто був у групі, хто цікавила да, е, даний матеріал, писали мені у приват, і я залюбки їм надавав таку інформацію для людей на е, фундукові саджанці, на агронома. Тому так же ж само це реклама і під питанням, чи зможу я зробити відеоролик з даного питомника. Щодо кислотності ґрунту. Єдиного шаблона для розкислення ґрунту для всіх типів ґрунтів ви не знайдете. Ви знайдете відео, які, де говорять агрономи, показують, яку вони норму на гектар вносять, і скажуть вам, що це процес фінансово затратний, тому що треба прогнати знов техніку, треба внести на глибину розкислитель, залежно від типу обробітки, об, об, обробітку ґрунту. Ем, А чому така норма і на яких ґрунтах, ви ніде не знайдете. Це дуже, дуже складна тема, і літератури я передивився дуже багато, і матеріалу, і щоб це все правильно зробити, не нашкодити собі, буду казати простими словами і по відношенню до себе, чому я так робив, чому гашене вапно, пушонка і чому така норма. Скажу так, що у мене глинистий ґрунт, і на таких ґрунтах норма значно менша, ніж на піскових. Чому? Тому що є три фактори закислення ґрунту, а це саме вимивання кальцію, погодні умови, це вимивання опади, вимивання кальцію. З важких ґрунтів він вимивається повільніше, ніж з піщаних. Друга позиція – це внесення хімічних добрив в великій кількості. Хімічні добрива закисляють ґрунт. Третя позиція – це азотні добрива. Азотні добрива теж закисляють ґрунт. Тому азотні добрива комбінують з кальцієвими добривами. Аналізи є два: безпосередньо на полі і лабораторний. Лабораторний більш чіткий. За двома цими показниками формують pH ґрунту, вміст біомаси і різних хімічних елементів, які погано впливають на розвиток рослини. У моєму випадку був тільки pH-метр, ну і індикатор – це польовий хвощ і сам, самі гарбузи. Від цих всіх критерій я відбивався е, щодо розкислення нашого ґрунту і норми внесення гашеного вапна пушонка. Чому гашена вапна пушонка? Тому що в моєму випадку це самий найдоступніший розкислювач, це перша причина. А друга причина, що у мене важкий ґрунт, а доломітова мука, вона в своєму складі має магній. Магній – це дуже добре, звісно, для агрокультур, але переглядаючи усі інформації, всі дані, магній на важк... це якби це склеювач. Ґрунт важкий, а він його ще більше склеє, брилами зробить. А нам потрібен кальцій, щоб кальцій, більша норма кальцію для того, щоб ґрунт розпушило, з'явилася його більша провідна здатність накопичувати і проводити у собі вологу, і зробити у доступній формі усі мікроелементи. Ось така моя схема проста.
Е, ще покажу вам, теж купив. Це тахеометр дванадцятивольтовий на три тисячі обертів. Буду встановлювати його на трактор. Схема підключення дуже проста, але це все згодом. Е, поки що збираю усі деталі для нашої гарбузової сівалки. Вона буде трьохсекційна, нагадую, з підкиданням добрива. І в плані е, думається так, щоб зробити, як у колгоспі колись казали, собаче весілля. Що це означає, хто знає, напишіть в коментарях. А я скажу так, щоб зменшити кількість процесів, яких проводиться у полі, щоб це все здешевити. Тому що цього року мені показало усе це, уся ця справа, щоб був більший прибуток, прибуток, треба зменшити кількість процесів. Ну, все ж таки, це поки що мрія. Це все поки що на папері. Будемо робити, будемо пробувати. Повертаємося до нашої квасолі. Загадка і файний ясь. Зразу на початках файний ясь був мені взагалі не до вподоби, тому що він заплів поле, пустив вуса. Я не міг зрозуміти чому, вже думав, що взагалі інший сорт якийсь, але файний ясь є такий, що і плететься, можливо, це він. Нагадаю, я купляв це все на базарі. Ну, але коли зробив вимолот, мене це все цілком влаштувало. Два сорти по заявленим своїм характеристикам від з гектара від двох тонн до трьох тонн. Але це все на папері. Так само, як і з гарбузою, вісімсот кілограм і тонна. Тому це треба дивитись реально на речі, бо є фактори, природні фактори, на які вплинути ми не можемо. Цього року було дуже посух, посуха і, можливо, це вплинуло на урожай. Ось тут, в цьому мішочку, файного язя одинадцять кілограм, а відеречку п'ять. Ще отака е, кількість насіння, е, там чуть більше, п'ять з половиною, здається, е, пофасоване. А звідси забрано два кілограма файного яся. Тобто, вийшло з одної сотої файний ясь у нас тринадцять кілограм, а загадка одинадцять кілограм. Ну і з гектара вже можна щось і рахувати. Для підтвердження слів зараз ми зважимо.
одинадцять, чотири з половиною. Будемо казати десять кілограм. Загадки. Ось така урожайність получилася у мене цих двох сортів. Е, не знаю, хтось мені написав, що схожа вона до сорту Солдатик, по-моєму, так. Не знаю, на упаковці була вона намальована фотографія саме така, і писало, що це загадка. Тому не знаю навіть вам що сказати по поводу цього. Куплялася загадка. Щодо посівного. Посівного в мене більше нема. Те, що я вміг, я запропонував е, у групі Viber. Люди вже позамовляли. Два тижні я буду чекати. Можливо, хтось передумає, чи що, через два тижні буду відправляти е, насіння, хто замовив. Так же само свої знайомі теж хочуть насіння, якусь частину треба лишити ще для себе. Тому більше я не маю. Ось такий, думаю, невеликий відеоролик. Загружу його одразу так, як є, тому що перебої світло, мені було дуже важко завантажити на YouTube відеоролик про розкислення ґрунту. Е, пропадало світло, були пошкоджені файли, приходилося вирізати, перемонтовувати знову це все декілька разів. Тому одразу так, як є, так ми і виставимо. Ось такі справи. Всім дякую, всім щасливо.